Друзі, смотрите, Mebli 365 з якими партнерами працює, які дзеркала. Дивіться, бачите, який він сніг, який він загружає там дзеркало. Бачите, 3 на 3. З такими людьми можна працювати. Любий дизайн роблять, любі дзеркала, Абстракт Глаз. Запам'ятайте, якщо вам треба дзеркало, напряму у них найнижчі ціни роблять. Це вам ніхто не розкаже, тільки я можу подивитися таку інформацію. Бачите, не треба вам в Епіцентр їхати, десь там на завод машиностроителей є дзеркало. Тут найкращі ціни, тут працюють з ними тільки меблярі.
Еще одно.
Ви поняли, да? Дивіться, які він дзеркала возить. На Печерські Липки зараз поїдуть. Дивіться, 2 на 2, 3 на 3, з якими габаритами працюють. Бачите, любі там італійські, вони можуть там вам бельгійські поставити, українські, китайські, які скажете. Але за цінами на 50% менше, ніж будь-де. Бачите, хлопці, які гарні, як вони працюють. Так що Абстракт Глаз запам'ятали, да? Всім добра. Всіх благ.